Здорово. Даньків знову в Dead by Daylight. І з нами знову медсестра. Як я вже казав в минулому відео за медсестру, грати за неї сущая питка, якщо у вас немає відповідної реакції, щоб робити ці скачки. Ну або нема оцього спічечного коробка, який її низьку швидкість зменшує до... Ой, збільшує до 4,4. Не 4,6 і тунелити не надто просто, але все одно краще, ніж бути повільнішим за виживальщиків. І ще напоминалка, ні в якому разі не комбінуйте оба оцих предмета. Цей додає один заряд скачка, а цей забирає всі і лишає тільки один. Тобто у вас по-любому буде один, ще й оцей негативний ефект. Збільшення час відновлення скачка. Я взяв додатковий. Знижує базовий час виснаження після скачка на 7%. Швидше відновлення після цієї задишки. О. І там є ще один предмет, до речі, з позитивним ефектом на збільшення швидкості. Якщо медсестра успішно вдарить скачком виживальщика, вона получить стоп, я збільшую. Її швидкість возросте до 4,6 на 60 секунд. Но при цьому вона не зможе робити скачки за той час. Не знаю, я лічно не вмію робити скачки нормально. Мені вдавалося бути... Мені вдавалося це робити, іначе якби я виконав іспитання в архіві і відкрив всю її жутку передісторію. Психушка, рідна психушка, ласкаво просимо назад. Слушайте, а ви от не задумались над питанням? Треба попадати, кстати, в жорсткий таймінг. Щоби після того, як відбувся скачок, треба різко або зробити другий, якщо є бонус. Або... Не знаю, як... Або щоб вдарити, да.
Ага. Ну, хоч дечому я навчився робити скачки на відстань. Сука, удар не вдався. Нічого, ти вже поранена, а значить, як би це сказати пом'якше, пріоритетна ціль. Яка дрянь. Тяжеловато бути медсестрою. Ладно, оставим тунелінг. Він десь тут ховається? Чи ні? Тобто вона ще й вилічилась. І в мене не вийшло адекватно скочити. Твою ж мать. Так, тепер треба провірити оцей генератор.
Отлично. Удар нанесений. Що мене потягнуло на медсестру, ви можете спитати? Зразу скажу. Ні разу не того, що я раніше не записував про неї відео, крім одного. А того, що в мене оцей придуркуватий щоденний ритуал. 4 рази успішно вдарити виживальщики після скачка. Ну, добре хоча би. Шерил. Яка хізер. Ти де там? Смертельна помилка, Шерил. Фух, ризикнув і проканав. Ех, Шерил. А я подумав. <laughs> Прощавай, Шерил. Я то думав, що Шерил умная. В третьому Silent Hill. То ні, вона якраз умная. Легіонери кажуть, що розумники вбивають. А я вам скажу ні. Скоріше розумники вбивають тупих. Тож повірте.
Ти думала, все буде так просто. Вау! Охренеть! Получилось! Охренеть. Думала, все буде так просто? Як казав один американський воєначальник, якщо все йде надто добре, значить це засада. Ага. Втекли кудись? Лучше б я ще раз поіграв за Мора. Думали перехитрити мене? Я от все паралельно розмишляю над цією фразою легіонерів. Розумників вбивають. Неправильна фраза. Правильніше сказати, вбивають дураків, які возомнили себе розумними. Вот так от, блядь. Що черві? Хто готовий стати прикладом для решти червей? Як Тархош Ковач прописав. Отлично. Сука, ці кляті задишки мене страшно дратують. Знаєте чого? Вони нагадують стогони дівчат, виживальщиків. Оці задишки, з якими медсестра дихає. Я посчитав. Це був четвертий удар. А значить, виживаль...
Цікаво, ви навмисний удар пропустили? Отлично. Ну що, Лорі? Пережила Майкла Майерса, но не пережила медсестричку. Вау. Невже придурки поховалися? Все. Дура. Тікай, Кейт, тікай. Ніхто не втече від медсестри. Ні, ну втекти можна. Як я колись казав, як виживальщик, за медсестру існує два варіанти. Або люте пораження. Ремонтує. Ну давай. Тільки нічого це не дасть вже. Раніше треба було думати.
Хе-хе. Весь матч ховалась від мене, а тут вот так, да? Ага. Думає, що зможе її звільнити. Що, подивимося. До чого це все приведе. Якщо в неї є мозги, вона спробує втекти. Якщо ж нема. 3 з 4 краще, чим 2 з 4, правда? Так що лучше я позволю одній втекти, ніж просру зразу двох, попитаюсь поймати ту саму останню. Що ж, вона тікає. Ну і ладно. Мене влаштовує. Різних виживших. Сука, то есть треба мінімум 5 матчів? Ой. І хрен з ним. Ну що ж. Победа. А на цьому поки що все. Дякую за увагу. Пока.